Сьогодні понеділок, перший робочий день. Сьогодні буду знімати вам, буду знімати цілий тиждень, що і як, куди ми ж робимо, куди їдемо, що всі движення, короче, що буде происходить понеділок, вівторок, там середу буду, через день буду відео закидати, не кожен день, бо кожен день я не знаю, як його просто встигати, як ото його робити. Треба, треба Адама спитатися, як він встигає кожен день монтувати відео. Знім... Знімати таке. Работа все. Робота на підземний паркінг. Лаврухіна п'ятнадцять, потрібен охоронник. Графік роботи сутки троє. Зарплата вчасно. О, все. Так, о, така штучка є тут. Мусорники у нас такі тут. Люди викидають все, що. Їдемо ми зараз зустрічати дядю Колю на Шевроле Епіки до Віталіка. Віталік буде робити машину. В Епіки будемо міняти бензонасос, бо щось трошки то їде, то не їде. Глохне. Буває, там два-три дня їздить, потім заглушив, не заводиться. З толкача метр торкнув, поїхала. Дядь Коля вже доїжджає. І зараз їдемо на С Т О. Ми є на місці, до С Т О ми не доїхали. Дядь Коля ще не приїхав, рішив долить за омивайки машину. Зараз будемо заливати омивайку і будемо чекати дядю Колю. Все, йдемо.
Поставить.
Так, все, відкриваємо капот і заливаємо
І бампер.
Да. Так то ваше будет уже, ну,
омиваєчку.
<laughs> Я не знаю.
рабочее.
Ну, поставимо продаж, якщо не дадуть ту ціну, що ми хочемо, то.
А,
Подожди, це що таке?
будете кататься, да.
Да.
Омиваєчка. Ось все, все, чики-піки. Залили омиваєчку і поїхали на С зустрічати дядю Колю. Дядь Коля на горизонті видніється, їде дядя Коля. Петрович їде воно. Воно їде Петрович. Зараз ми Петровича сідаємо і веземо його на С Т О. Ніколай Петрович приїхав. О, Ніколай Петрович. Кулєво, дядь Коля, за Танею, воно зліва, дивіться, бачите поворот?
Ні.
Воно Таня зліва, бачите?
Бачу.
По, давайте.
Я приблизительно.
Ай, блядь, Николай Петрович, на, надо попилососить красивенько, так грязно, блядь.
Де, грязно?
Там сидушка, сидушка, подивіться, яка.
Іван, що ти, блядь, не пылесосишь? Яка?
Ну все, блядь, тут пиздец.
Попылесосил. Іван попылесосил.
Треба вам. Так, Таня попереду, Ніколай Петрович позаду. Хороша епіка.
А чого ти не їздиш, тільки ти, і Таня їздить?
А я не хочу, дядь Коля. Все, бігом, раз крутнули і все. Бігом, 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 бігом.
А ти обратно їдеш?
Опа. А?
А, направо сюди.
На продаж.
Іван, а, а де ти, Андрій, живеш, Андрій?
Ось в лівому домі, ось.
У цьому?
Да. Зліва ось, ось зліва, оці, оці, ось.
А, я бачу.
Направо, дядь Коль, поворачуйте.
Так.
Так, а, я приблизительно помню сюди.
Що, направо чи що?
Ну, ми давно були. Він мені міняв на вагоні це, як його.
Ну, а ви самі. А, ви тоді без мене ж були на вагоні, чи зі мною?
З тобою, ти мене привів, а сам поїхав.
А. Ну, да. Так, бензонасос, ребята, взяв на, на свою МКшечку, бо МКшечка в мене щось бензонасос потік. І треба питатися, який, який сальник тут. МКшка вже складена, треба буде на моєчку крила помити. МКшка все, все гуд. Ну, тече сальник на коробці.
А де це лівий?
Левий, наверное, на коротку полос тече. Іду тут так стоїть низько, це ужас.
А чого він стоїть?
Ну я не знаю, що так поставили його.
То це ж Віталік, значить, поставив?
Та ні, це як газу ще на, в салоні. Ну,
То ми ж їздимо вже два з половиною.
контент пропустив, блядь. Да, бензина полилося, ну, ёлки-палки, блядь.
А, чересчур багато.
Да, через що, ні, воно ж по обратці должно нас у бак уходить, а бак не уходить в бак.
Да, тем более, що машина вже от, отстоялась.
От стоялося, да. Ні, то воно, воно не должно в баку, мабуть, воно зразу должно раз і все, і воно собі заглушив, і воно бензин тільки в уху в бак, по обратці і пішов.
Пока не з'їхала.
Один застряг. Фу, бля. Ай, я твою. Хороші ті лопатки, треба лопатки собі такі купити. Це бачу, воно на Аліекспрес заказати, треба лопатки ті такі заказати.
Вадим, на, порядок.
І тут на одному замка немає.
Нема замка, да?
Да.
Та погано, блядь.
Ти там поломано.
А? О, бля, оце ніхрена у вас бензина, блядь, дядь Коля.
Поломав. Як? Ну бак запа- я, я ж на газу їжджу.
По-багатому.
На газу їздите?
Ну газ же тут. Ти ж їздив, помниш, газ теж заправляв.
А? Ну дай, газ на газу ж їздив.
Там полбака бензина десь.
Бак, який полбака.
Бак.
Бак бензина, дядь Коля.
Воно показує щось полбака.
А бак грязний.
Грязний бак, да? А, воно знизу чорне, диви, який бак. Треба буде почистити бак, дядь Коля, якось, блядь. Ні, а так то чітко все іменно. Зараз побачимо. А зараз побачимо, скільки цей буде показувати бензонасос, дядь Коля. Понял, бо воно не должно так бути, ото, дядь Коля, як ото воно. Бачили, як бензин, скільки бензину?
Ну да.
Воно так не должно бути.
Так він може що то а тоді колись е, бак бач бензина, а датчик не показував, що нема. Тоді би.
Обратка, по обратке должно бути. Пан стоять же тут. Воно він, наверное, чи ні. Так ось Бог його знає. У них проблема в цих бензонасосах є.
Ні, а ти бачиш, по чому медь?
А? По чому?
Почу?
По триста вісімдесят гривень.
Ну, ставлю новий і все.
Полі шість п'ятдесят.
Напився?
Ловко.
Напилася?
Ранок розпочався з кави.
Та підпали.
Да, Віталька нормально напився бензинчику.
Кава хороша, да?
Че, а воно не должно так бути, да, Віталь?
А то там так воняє під капотом, бензин.
А ну цей, а ну цей, а ну цей посмоктать, попробувати, як воно буде.
Віталік, іди смокчи.
Іди цей посмокчи, попробуй, Віталь.
Чи що кажуть, Віталік, тобі? Кажуть, я
Я смоктати не вмію.
Сейчас побачимо, що і як. Я не люблю бензонасоси ставити і знімати оце, блядь. У мене буває, відламається воно там, поняв.
Не знаю, я скільки їх ставив, знімав, ні, ні разу нічого.
А в мене, блядь, я буває, а зимою ці відламуються, буває, поняв. Та нам на розборки зазнімай там раз, блядь. Одламав, блядь. Так що заводимо. Пробуємо заводити. Надіваємо раз. Так що, работает? А ну зараз погазувати, куди я погазую нормально. Блядь, Коля, надо на хімчистку заїхати, бо, блядь, пиздец.
Як купиш у мене, будеш чистити і сіяти.
Я.
То Вадим.
сто пробега. сто пробега. Оригінальний пробіг сто тисяч.
Да.
Епічка, блядь, кому надо, продаем.
Продаем.
Епіка, блядь, две тут. Не, ну епіка тут така епіка сохранность, це, це дуже, бляха, муха. Епіка вообще, сохранность тут вообще чітко. По епіки питань немає. Тут порожки, ну, блядь, ну, не, ну, реально, блядь, сто тисяч пробіга. Тут все видно, по сідушечках видно, ребят, не провалені сідушки. На механічці вона. Все как надо. Двохлітрова коробка механіки. Моторчик работает як часики. Моторчики шестициліндрові тут. Вона тут все в оригіналі. Віталія, тебе нема приборок? А боня, ну хай лежить, все одно ви приїдете тоді, подивимося її. От надо, все, кому надо епічка, ребята, дзвоніть, будемо продавати епіку. Хімчистку салона сделаем, і все буде класно. Епіка в оригіналі. Все, дедушка поїхав. Все.
А я туда не вы, а сюда еду. А.
Дядь Коля, то ви за мною їдьте, я ж виведу зараз.
Да, да, давай.
Ви стійте, правда, Коля. Ви бачите, що ти диском, блядь? Тут за диском піздець, ви подивіться, що, що, де воно треба, там не треба, бачите? Поняли?
Подожди.
Надо диски знайти. Там є хороші, ді- хороші диски є. Це я приїду, мабуть, знайду, ви не знайдете їх там. А цей нормальний диск.
Нормально?
Передній теж треба міняти.
Да ти що?
Та, там вони всі, блядь, такі. Та ні, вони всі, подивіться, ну, подивіться, що робиться. Вона ж не їздила, ця машина, блядь. Бачите, що робиться? Потрогайте. Бачите? Поняли?
А, а може їх проточить?
Та які точі, дядь Коля? У нас є диски є там. Я...
Я бачу, вентилируемые є, да.
Шукайте, короче, на епіку, там чотири штуки на міняти. Так, ребята, день починається. А скільки время? Де мій телефон хоча б?
Николай Петрович, все, давайте, наберете тоді.
Хорошо.
Нормально їде все?
Ну пока нормально.
Все. Акуратненько, помаленьку їжджати. Яку треба загнати на мойку, гарно попил... зробити хімчистку, попилососити, все зробити треба.
Нема грошей.
Все, давайте. Все, дедушка погнав додому. Так, ребята, дзвонив до Вадюхи, одинадцять часов.
На вашому рахунку недостатньо коштів.
О.
Здійснення дзвінка. Абонент, якого ви викликаєте, отримає повідомлення про.
Не поняв я. Все, дозвонився, нема на счету в мене ні там, ні там. Треба поповняти, коротше, рахунок. А ну на Київстарі, а на Київстарі вже теж немає. Оце акція кончила.
Здається, вам не вистачає коштів, щоб подзвонити, але ви можете з'єднатися з абонентом.
О, з'єднайся, вона.
Так, Николай Петрович у нас сидить у машині. Така епіка непогана випічка буде. Все, поїхали. Все, дядюшка погнав. Петрович, так. Все, ребята, бачите, оце, блядь, до чого доводить розборка автомобілю, блядь, що нема навіть на рахунку. А всі кажуть, блядь, заробляєте, заробляєте. От бачите, як заробляємо. Нема на рахунку навіть, щоб позвонити. Що тепер робити мені, блядь? Я не знаю, не скажу навіть. Маршрутка проїхала. Петрович, ви ж дивіться, це зараз ще буде направо на ринок Троєщинський, бо ви це було вам на кружнах.
Я знаю.
А, ви знаєте?
Я сюди прямо вийду. Я...
А, все, давайте. А я думав, що Петрович заблудився, думав, а Петрович не заблудився. Він не заблудився, він їде, знає, куди він їде, Петрович.
Це куди?
Ну куди ж там, яка я знаю, яка прямо.
А, він на базар їде.
Да, зараз сюди.
На Юну.
На, на Юність він їде, да.
Да.
Так, ребята, плата за тариф двісті п'ятдесят гривень, треба поповнити. На рахунку у мене по нулях. І треба мені зараз поповнити, бо не можу навіть я дзвонити нікуди. Оце доробилося. дванадцять годин. Зараз, подожди.
Виходь, Вадим, я сам.
Подожди. Оце дванадцять часов Вадюха прийшов тільки на роботу. Ну, я туди тільки приїхав, звісно. Понеділок важкий день сьогодні. Я тільки приїхав на роботу. Зараз буду міняти прокладку на машині, на Емграндіку. Під клапанною кришкою.
Ну, я хочу сказати, що
А, а доставка сколько обойдется, чтобы я рассчитывал по сумме, как, как мне будет забирать?
Ну дивіться, якщо вона в у бокс улізе в цей, ви поняли, ящик цей здоровий, у флекс-бокс, то там вона буде десь гривень е, чотириста плюс-мінус. Зараз вам відеозв'язок зроблю на Viber, покажу її, все, щоб ви побачили, яка вона все.
Ну давайте, добренько, жду тогда.
Давайте, давайте, давайте. Пошли, Вадюша. Вадюша каже, не хочу работать сьогодні понеділок.
Не хочу работать ніхуя.
Чого ти не хочеш работать, Вадюш?
Ну, понеділок, блядь. Що, що там Толя з каталізатором?
Вадюш. Що там, кот то ви...
Він віддав каталізатора?
Должника вичеркни, да. Толіка за...
Тут записано ось ось дві тисячі за каталізатор
Якого це вечір?
Все, вичеркни його.
долг.
Толіко дав каталізатора.
І п'ятсот за провода, і три тисячі гривень якісь.
Ні, не три, то воно все місяць, Вадька.
Три тисячі це все вместе. Е, Ви ще п'ятсот гривень він должен, напиши.
Да, вичеркни, вичеркни е, дужку,
Двушку вичоркую.
п'ятсот гривень він одробив, ще п'ятсот гривень должен.
да.
Напиши п'ятсот гривень остача.
п'ятсот гривень должен напиши. Все, бухгалтер нормальна робота зранку, бачите, все. Бухгалтерію все то. Толя М. Грандуно. Должничок у нас є, Толічок, М. Грандик. Все, Толіка вичеркуємо.
<coughs> Тарас. Що там Тарас?
Тарасу десятку должен, по-моєму, тільки.
П'ять тисяч тільки, все, більш нічого.
Да, да, п'ять тисяч тільки.
Не писать?
Да, нічого не пиши. Все.
Подумала.
А ти себе записав, скільки ти...
Ні.
Підожди. Підожди.
А в мене десь тут є теж, на.
Ти себе запиши, скільки ти должен, блядь.
У мене дома записано плюс-мінус.
Ні, ти тут пиши, скільки ти должен, блядь.
Нахуй робить в понеділок, блядь?
Бабки надо, Вадюш?
Нахуй воно надо в понеділок.
Вадюша не хоче робити. Сьогодні понеділок, а важкий день, не хоче взагалі працювати. Все, пошли, Вадюха, будемо кришку багажника брати. Зараз буду відеовизов людини робити. Так, рукавички надінь, Вадь.
Щас надіну.
Одівайся, бо холодно на вулиці, Вадь. Сьогодні якийсь такий день.
Понеділок.
Понеділок сьогодні, да, Вадюха, сьогодні понеділок.
Хуйовий день.
Поганий день. Ва, ну подивіться, скільки поділок, Вадька, горить, Вадь.
Що?
Скільки поділок горить тут, о, на акумуляторі.
Дві.
Дві ще, да? Ребята, сьогодні така погода. Вітряна, так Вадюха відкриває. Вадюха відкриває нам гараж. Пошли кришку мені пол.
А де оця ручка? Коли вона буде?
Віталька привезе ще скоро. Так, надо було, зараз Вадька тут о, в гаражі поприбираємо. Все, йдем. Йдем, Вадюша. Хорошо, хоч вона недалеко, Вадька. Ось ось. Голубенька, витягуй сюди, я буду на фоні озера, буду, Вадюха, зараз людині робити відео, відеообзорчик буду. Це віда. Давай мені її. На те, на те, на те положи тако. Все, дивись. Таке, а, це полірниця воно. А, тут нема нічого, це нормально все. Ну, пару, пару мелких царапинок є, ну таке. Людині під колір. То навіть красити не треба. В принципі, так, піду побачу, що там Вадюха, щось він там шукає, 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 шукає. Що він там шукає, блядь? Що він там перериває? Що там робиш, Вадюша?
Хто це, блядь, їх розлажував? Я хуєю.
Кого? Що там таке?
Оце все, блядь.
Я розлажував. А що ти шукаєш?
Боже.
Переднього лівого на кукушку, блядь, оцю хуйню таку пластмасу.
А ну пошли за мною. Так, на сірій немає. І на красній нема?
І на красній.
А де ти дів її вже?
Я ж зняв із неї, блядь.
А куди?
Колись. Ось, о, бач, вона знята. Продалась, значить.
То ліво надо, це, а то право дверка, бачиш. А надо ліво, тут того нема вже, бачиш? А де ще одна у нас дверка була?
Синя, синя теж нема.
Тоже нема, да, Вадюш?
Карти даже нема.
Ну, блях, Вадюша, я не знаю тоді.
Ти подивись.
Та були ж вони, багато ж було їх, бля.
Так а вони ж продаються, блядь.
Продаються. Ось ось зелена, дивись. Карта є. О, карта є. А ну иди сюди, ну, Вадюшка.
А там не такі, там ручні на зелену.
А ёлки-палки, да, Вадюха?
А, блядь, да?
На зелені, а ти пробив?
Там ручні, я вже передивився усе на.
А, бля, Вадюха, ти бачиш?
В синіх було ж дві дверки тільки, да?
Сині, да, сині не було, бо тільки задні сині були і все. Значить, нема, Вадюха. А що делать? Ну, що там?
Синя, я монети нахуй.
А їх нема, по-моєму, Вадюха, карт.
Ні, не буду їх.
Ой, Вадюша, Вадюша. Я рулі якось буде перебрати сюди, Вадька. Фотографувати, поняв? На, це занеси туди, хай лежить, це на Емгранд, бо вона в нас ламається часто, що ми її не продали.
Це на Емгранд?
На Емгранд. Отак, ребята, понеділок, якийсь такий сьогодні день, магнітні бурі, наверное, чи що. Це на СК такий рулик непоганий є. Зараз всі рулі перефотографувати і всі на O L X закинуть. За півціни всі продавати будемо. І люди будуть купляти. Може, кому треба рулі, ребят, на китайські машини на... і на корейські автомобілі. Непогані рулі доволі. Ось СК такий руль непоганий. Санта-Фе, Елантра, ось руль такий теж непоганий. СК, МК, Форза, Емгранди. Довольно рулі непогані. Сигнал такий, може комусь сигнал надо. Надо. Буду як Адам, буду щось дарити. Буду дарити сигнали, магнітофони, динаміки. Динаміка у мене куча є, ось у картах куча, і там карти куча. Куча динаміка, може кому треба динаміки. Як треба приду, придумав, як Адам ось придумав, там людям дарив. І все, я так само буду сигнали дарити. Те, те, те буду людям, щоб було приємно. У мене куча бухгалтер зразу.
Крило, ковролін, козирок, блок стеклоподъемников.
Красно, дивись, що ми продали з красним. О, о, воно, ми з Вадюхою займаємось уборкою, перебираємо, убираємо.
Палиці постоянні уборки, блядь.
Ні, ну це вже убираємо, це буде нормально. Треба, щоб дзеркала до дзеркал були, Вадюх, понімаєш? А то у нас бачиш, як воно, блядь. Те до того, те до того.
А у нас тепер буде дзеркало до дзеркала, це кім.
А ну на положи оцей блок, блядь.
А?
Туда нахуй до емграндов. Оце положи.
Ко?
Там, де варіатор написано нахуй.
Да, давай, давай сюди.
Ото в ящик той положи.
Не, там хай блоки до блоку був, Вадюх.
Ні, потім його із-за нього одного, що що то, блядь, перекидувати.
Так, ось як дивися, кімо ось, бачиш, Вадюха? Кімо ручки, раз, кімо ручки, будемо знати. Отако должны в ящиках все у нас буде, должно, поняв, Вадь?
Що?
Бля, що тут за ящик на кімо? Треба такого поставити, це якийсь, блядь, фуфловий ящик стоїть, Вадька. А що такий новий генератор, блядь, йоп? А що це він такий новенький? А, Форза новенький, геть повністю. Так, це Емгранд теж, ось, бачиш? Це Емграндік. Емграндік нас треба до Емграндіка, Вадя, щоб було. Мок, передній лівий Форза. Ручка Соренто лежить у ящику Санта-Фе. Запомниш?
Положив Соренто, ну його на.
<laughs> Запомниш, Вадюха, запомниш.
Не запомню.
Так, дивимось, амулет ось. Амулет до амулета, Вадька, на, все.
Що, з руля з якогось.
Амулет ось, Вадюха, амулет. Це Форза. Форза до Форза должно бути. Спочатку ми так не пакували, блядь, бачиш, все подряд. А зараз треба пакувати, Вадюха, все правильно? Щоб ти подійшов, не сказав, що я не знаю, де воно лежить.
Треба.
Її треба десь взяти, замотати чи десь покласти. Вадюха, це карта непогана карта, Вадь. Бачиш?
Що це з кімо?
Кімо, да, десь треба її замотати, Вадюха, обмотати, треба десь туди положиш. Я туди до цієї подношу, замотаєш і десь положиш до карт туди положиш. Санта-Фе все, Вадька. О, Санта-Фе, диви, надо, надо, мені треба людині подкрити.
Там не тільки Санта-Фе.
Це треба задній. Задній лівий треба, Вадька, а це який? А, це правий, не треба тоді. Позвонив знайомий, треба термостат на шіду. А він у нас де? Воно, по-моєму, а ну. Ось, по-моєму. Ось термо... Це Тіго, бляха, муха. Сто процентів це Форза, да, ось, бачите, Форза. Кукушка вся сюди у нас буде. Коли ти прибереш, Вадюша? О! То що тобі важко дивися? Ось дивися, береш ручки, ось лачетів.
Оце сюди кидай. Я потом, блядь, їх.
Оце, це, це, це отдельно, оце все, отакі, ось сюди, отакі ручки, Вадюха, дивися, сюди, ось в цей ящик ручки, дверні ручки. Кімо, наприклад, сюди, воно.
Давай ящики, блядь.
На, Кімо туди кидай. Ручки отакі дверні, сюди. Що тут його складати, блядь, ледацюга ти, блядь.
О.
Диви, оці сюди ручки, потім будемо далі ці пакувати, ось ці йдуть. Все, ось, раз, ручки, всі ручки. З любої машини ручки. Все, що касається ручок, ось сюди. І все, блядь. Надо буде цього ящика накимувати, а поставити такого здорового. Тут теж були такі дачі, термостати ці. Ось ще корпус термостата. О, все.
Робимо відеозв'язок.
Вадим,
Да, есть. Ну, поняв, у мене тут ціла конструкція. Повністю з машини всі патрубки знято, все, типу, поняв?
ты можешь какую-то фотографию скинуть, чтобы я понимал, это он что?
Ну я хотів, я, я хотів, але тебе нема вайбера на цьому номері.
Не-не, я сейчас тебе напишу с Киевстара. Чуешь, а ты мне скажи, ты этот, а, а хорошо, а прокладки у тебя нет, мне надо отдельно где-то брать.
Нема, нема, то на Перова поїдеш купиш чи де там. Все, зараз фотки зробимо йому, щоб скинемо і все.
Робить нахуй.
Якого смислі що робить, Вадь?
Понеділок це не робочий день.
Махли до цього.
Куда оці хуйні?
Уже хоче бухать, Вадька, бля. Ох, алкоголік, блядь.
Чуєш, куда оці хуйні?
Дай того ячка, висипай. Дому він уже хоче, собрався, блядь.
Додому.
Ах, блядь.
Додому нахуй.
Домос, домосед. Куда? Де дзеркало ці, Вадька, де ти діваєш? Де маленький був ящичок, маленький був, на я, на такий?
Оно.
Оно, де воно?
Оно. Ось о под этой кулісою.
А, це каліна. То для все перебираємо, Вадь. І там перебираємо, зверху все.
Нахуй, де куда зверху нахуй? Ти хочеш до, до утра сидіть, блядь?
Все, Вадя, все повністю. До... А коли ти приїхав? У два часа дня при... при...
Я я ж прийшов, як ви приїхали, блядь.
А ти, а ти думаєш, з дев'яти утра будь. Роботи, ребят, не початий край. Весна прийшла, як на городі у нас. Я... І не хоче роботи. Ти бачиш, каже, не хочу, блядь. Хоче додому, Вадюха. Будемо сигнали розігрувати, Вадюха. Ні, ні, це піде на З С У піде. Ремні йдуть на З С У ці. Це що за ремінь? Потім переберемо ремні, Вадюша, теж. А то засрав у гаражі, блядь, що не можна пройти.
О, ти ти позасирав?
Що не можна пройти нічого, блядь, сирун, блядь. Ах, сирун, Вадюха. Засрав. Хоч додому висипай давай. Це, це тут отдельно поки положи їх. Ого! О, тут роботи не початий край, Вадюха, да?
Пиздец, нахуй.
До восьми, Вадь.
Ти нахуй до восьми, ти що, блядь?
До восьми вечора сьогодні роботи.
Ёбнувся вже, блядь.
А що ти думав, Вадь? Такі тури туди.
А це парктроніки надо?
Які?
Не знаю, якісь парктроніки.
Зараз все перебираємо. У нас время є, блядь.
Та його нахуй.
Ми нікуди не спішимо, блядь.
Як це ми нікуди не спішимо?
А ти куди спішиш?
Дихать нахуй.
А на, открути, Вадь. Вадюш.
Кого?
Ось що, открути цю трубку і викинь. Отут от держи ключом і тут откручуй, викинь цю трубку.
Ну, я так открутив, диви.
Ну, ну то покажи.
Отак просто.
То нащо з тим? Не треба з тим, Вадька.
Не надо?
На, я ж тобі сказав, як открутить.
Не пізде.
Все буде клас уже. Ручки до ручок, те до замки до замку у нас буде. Ну все буде чітко вже з Вадькою. А фонд роботи, Вадюха, на утро, поки я приїду тобі. Вадюха ледачий не хоче геть робити нічого. Не хочеш? О, диви, Вадька, а що це за ручка? Диви, спортець, ось замок.
Нема там переднього лівого, я вже передивився.
Немає?
Ти ж не здогадався, блядь.
А де він був, цей ящик?
Отам стояв, ну.
Да? Та ти що, Вадюша? А ми шу... Так, дивись, Вадюха, фонд роботи.
Дивлюсь. Поприкручувати я.
Попри... Поприкручуй ці полочки гарненько. І сюди найди, де знаєш, що отут десь поставиш цю. Отут отаку десь, Вадь, поставиш. Бач, вона, поняв, отут поставиш. За... Ну ти поняв, знайдеш палку. Підеш до Тараса, туди візьмеш, поняв? Так, це ми будемо все знімати, будемо все перебирати теж. Оце теж все, все батька на вулицю повиносиш. Оце все винесеш на вулицю, переберемо.
А мені завтра там роз'їбатися надо. А потім я сюди прийду.
А що ти там будеш робити?
Блять, оті всі ящики, які ти нахуй понаставляв, блядь.
Ну, пошли я покажу, що куди.
Да я розберусь, я поки їх, блядь, порозкидаю, порозбираю, нахуй.
Давай.
На цьому ми завершили робочий тиждень.
Блять.
Про... Продаж мало.
Подожди, сначала.
Та йобаний світ, що, блядь.
Давай.
На цьому закінчився робочий тиждень. Все, ставте лайки, пишіть коментарі.
Та які все.
І все.
Не, батько, ну, блядь, ну ти, ну, блядь, нормально скажи.
Сам говори, блядь. Що ти не можеш сказати?
Диви, давай. Подожди, диви. На цьому на...
На...
Диви, кажи, на цьому нашій, дивися, на цьому наш робочий тиждень завершився, кажи.
А ти що не можеш сказати, блядь? На цьому наш робочий тиждень завершився.
Бля, та в камеру дивися, блядь, батько, ну, блядь, дивися, дивися в камеру, дивися.
Нахуя? Я на трубки дивлюсь.
Давай, кажи.
На цьому робочий тиждень завершився. Він був не дуже продуктивний.
В камеру дивися.
Яка різниця?
Та не сміши, Вадь, ну нам нормально розказуй, Вадь, давай.
Кажи, Вадіше, добрий день, мої дорогі підписники.
Ні. Ні, давай.
Нахуя, блядь?
Давай, Вадь.
Що?
Я тобі казав, що.
На цьому наша робота сьогодні закінчена. Продаж було в цій неділі мало. Якось так.
Що далі?
Ставте лайки, пишіть коментарі. І слава, і слава Україні!
Підписуй, підпи, підписуйтесь на канал.
І все.
На цьому наші два робочі дня закінчилися. Займалися ми уборкою, ви бачили. Трохи продавали запчастини, але запчастини дуже мало продали, бо якісь такі сьогодні два дня непродуктивні у нас були. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки.